Починається нова хвиля ковіду. Разом із сезонними захворюваннями у прикарпатців все частіше діагностують коронавірус. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Щодня на Прикарпатті фіксують понад 200 нових випадків захворювання на COVID-19. З них від 20 до 30 людей потрапляють у лікарню.
У нас сьогодні більше хворіє жінок, а летальність вища сьогодні серед чоловіків. Є надто пізні звернення. Чоловіки, як по своїй природі, скажімо так, в якійсь мірі ігнорують тими симптомами, які сьогодні мають. Є такі запущені форми, і тоді вже звертаються, коли вже, от, скажімо так, в лапках припече. Сьогодні в закладах охорони здоров'я області розгорнуто вже є 1200, практично 60 ліжок. Сьогодні таких 29 лікарень, які можна надавати медичну допомогу, які законтрактовані по пакету COVID-19 з НСЗУ.
В інфекційній лікарні вже є пацієнти, яким необхідна киснева терапія. Зокрема, це пацієнти віком від 75 років.
Це люди старші 75+, тобто люди з хронічною так званою патологією. Тому вкотре закликаю людей, які належать до групи 60+, приходити до свого сімейного лікаря. Вже навіть спростило міністерство настільки, що навіть не потрібно, якщо старша людина не має свого сімейного лікаря, то можна просто з паспортом, не обов'язково мати договір зі своїм сімейним лікарем укладений. Прийти з паспортом, з ідентифікаційним кодом, отримати ту чи іншу дозу вакцини.
Водночас Франківщина не пасе задніх за рівнем вакцинації в Україні. Проте в деяких районах ситуація бажає кращого.
Це гірські райони, наскільки мені відомо, Косівський район, по-моєму, такі дальні, дальні села, які ще не дійшла до них вакцинація, чи, можливо, вони не мають як її пройти.
Фахівці діляться, здебільшого люди не вакцинуються через поширені досі міфи.
Що вакцина не діє, що від неї можуть бути досить сильні, серйозні побічні ефекти. Але це теж, мені здається, в першу чергу, що люди не зовсім розуміють ситуації, не розуміють саме, що воно таке і як воно має відбуватися насправді.
Та кількість охочих вакцинуватись зараз зростає щодня.
Минулий тиждень десь приблизно від 300 до 400 людей вакцинувалося. Станом на от понеділок, вівторок, вже сьогодні середа, за 2 дня 1400-1454 за вчора.
До слова, почали хворіти й діти. В лікарнях вже десятки хворих віком від 6 років.